Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас знову зефір, але банановий. Банановий зефірчик. Ем, нюансик. Бананчик нам потрібен ось такий. Не гнилий, але вибирайте, щоб він уже був полежаний отакий от. Або якщо купили трошки зелененький, залиште на пару днів при кімнатній температурі, щоб він був уже ось такий от достиглий, ароматний. Потрібен ось такий бананчик. Так що давайте готувати. Цікавого вам і корисного перегляду. І погнали! І так, як завжди, в сотейничок додаємо яблучне пюре, банан. Банан я натираю на ось такій мілкій терочці, а ви можете просто розім'яти ложкою. Цього буде достатньо. Ось така кашка в нас вийшла. Тепер додаємо сюди цукор, звичайну водичку, в мене перекип'ячена. Так. І агар-агар. Є. І ще один інгредієнт. Інвертний сироп. Ще раз кажу, інвертного сиропу рецепт є в мене на каналі, бо часто запитуєте. Так, додаємо інвертний сироп. Є. Перемішуємо і поки що відставляємо. І відставляємо. Забула сказати, що цього разу по запросам робимо, ой, господи, е, зефірчик на живому білці. У мене тут якраз скопилося, тому Не альбуміном єдиним, а щоб ви бачили, що можна готувати і на живому білку, як кому подобається. Так, відразу додаю сюди цукор. Я не всипаю поступово. Це, як на мене, не має ніякого сенсу. І пару грам лимонної кислоти. Є. І тепер ставляємо білочок збиватися. Ставляємо на середню швидкість. У мене це п'ять. Ви обираєте, яка у вас середня швидкість. І ставимо наш сироп варитися. Тут, дівчата, є нюанс. Бананове пюре має також дуже багато пектину. Тому помішуємо ретельно, тому що буде густа маса і може прилипнути вам або підгоріти ще краще. Так що не відходимо, помішуємо, наблюдаємо. Давайте готуємо. Сироп також ми ставляємо на середній вогонь, не на високий, і варимо. І дивіться, наблюдайте. За живим білком також потрібно добре слідити, тому що живий білок можна легко перебити. Тому, якщо ви бачите, що білочок уже добре збився, а сироп ще не готовий, то можна зупинити процес збивання і почекати, поки довариться сироп. Але, в принципі, по часу в мене виходить так само, як і з альбуміном. Тому слідкуйте, тому що міксери всіх різні, газ чи комфорки в усіх різні. Просто потрібно слідкувати за процесом, щоб все було добре. В мене закипа-, закипає сироп, і я вмикаю комбайн на повну швидкість. Пройшло чотири хвилинки, як закипів мій сироп. Такий він густий. І білочок Меренга наша також вже готова. Бачите, наче відстає від стінок. З'являються там такі кратери. Вже готова меренга. Вливаємо сироп. Як завжди, вливаємо помаленьку. Нікуди не спішимо. І стараємося не попадати сиропом на вінчики. Вливання сиропу в мене займає приблизно десь до хвилини. Нікуди не спішимо, помаленьку вливаємо. Залили сиропчик. І ось тут я тепер дивлюся температуру на пирометр. Кого нема пирометру? Дівчата, хлопці. Дивимося і чекаємо, поки з'являться великі кратери по боках. Вони вже, бачите, з'являються. Маса починає хлюпати, робить такі великі кучки зефірні. Бачите? Але ще гарячувато. Якщо ви хочете з цього зефіру зробити, наприклад, тюльпани, то добиваємо до п'ятдесяти градусів. Якщо квіти, троянди там і так далі і тому подібне, то п'ятдесят два, п'ятдесят три можна вимикати. Все, готово. Ось така крутезна маса. Знімаємо лопаточкою. Не бийте вінчик об стіни, бо дуже швидко вийде з ладу ваш вінчик. Так, ось таке зефірчик у нас вийшов. Красивезний. Так, з цього зефірчику я буду робити серденька. У нас першого червня День захисту дітей. Я думаю, всі це знають. Ось такими насадочками. Це у мене сімсот, ой, сімдесят один двадцять один. І ось така більш закрита. Це один Е, один Е. Ну, коротше, частинку від... викладаю в один мішок, Перемішуємо, але не дуже сильно. Закладаємо. Ось так. І залишок ставите або в духовочку, розігріли духовочку до п'ятдесяти градусів, поставили і вимкнули духовку. Або у мене термошапка. Я собі поставила, накрила, і він там собі спокійненько чекає своєї черги. Бачите, яка маса? Ух. Так, будемо відсаджувати. Відрізаємо кінчик і відсаджуємо серденька. Я відсаджую, як то кажуть, на око. Можете зробити собі трафарет. Ну, коротше, кому як зручно. Ось так. Відсаджую половинки сердечок. І коли зефір стабілізується, буду відсаджувати цілі сердечка. І так роблю з усією масою. Ось такі два піддона серденьок у мене вийшли. Зараз я їх трішки опудрю. Опудрю я ось такими барвничками. Ой! Д Т П. Хто знає, той знає. Ці барвники виготовлені з ягід, фруктів. Ну, коротше, натуральні барвнички. Так що це не реклама, це просто від душі recommendation. Я опудрюю, а вам я бажаю успіхів. Дякую, хто зі мною. Буду рада кожній вашій вподобайці. Пишіть, що вам зрозуміло, що не зрозуміло. Може, комусь чимось треба допомогти. Я завжди рада. Ось така краса виходить і дуже-дуже смачний, повірте мені на слово. А потім візьміть і приготуйте. Ви будете в приємному екстазі. Так що, любі друзі, цілую, люблю. До наступних відео. Я думаю, буде дуже скоро. Па-па! Ні, ще не па-па. Ви тільки гляньте, який він.
Просто краса. А от тепер, папа, цілую, люблю.